Ми є частиною міжнародної програми з кільцювання білого лелеки в Східній Європі. Керує цією програмою Малопольське орнітологічне товариство з міста Кракова в Польщі. Сьогодні ми проводили кільцювання і збір різноманітного матеріалу від пташенят білих лелек, які гніздяться тут, на Одещині, близько 12 гнізд, з яких 10 заселені. Програму підтримує енергетична компанія ДТЕК. За їхньої підтримки ми маємо можливість проводити ці дослідження.
Така суспільна праця з польськими енергетиками, проект MTO по кільцюванню білого лелеки. Замовили ці кільця, вони вироблені в Польщі саме для нашого регіону. За номером він унікальний, і цей номер, якщо будуть наші птахи десь в Африці чи десь в якомусь іншому континенті, то просто орнітологи считають цей номер і в єдиній базі, де є всі номери цих кілець, вони побачать, звідки саме цей птах прилетів. І вони зможуть відмоніторити, де, куди, який зріст. Ну, тобто далі вже це наукові якісь дослідження.
Гніздо ширина 127. Висота 42.